Чи замислювалися ви колись, чому звичайна цибуля, яку ми додаємо майже в кожну страву, може бути не просто смаковою добавкою, а справжнім помічником для здоров'я? Сьогодні ми детально розберемося в її користі, можливих ризиках і головне, як правильно її вживати, щоб не нашкодити собі. Привіт, друзі! Я лікар і на каналі Здоров'я по-українськи я простою мовою пояснюю, як дбати про себе на основі перевірених наукових даних. Підпишіться на Здоров'я по-українськи, щоб отримувати корисні поради регулярно. Тут тільки доказова медицина, без зайвої хімії та складних термінів. Отже, цибуля – це один із найдавніших овочів, яка людина використовує не тільки в їжі, а й, а й як ліки. Вона походить із Центральної Азії і ще тисячі років тому її цінували за цілющі властивості. У цибулі багато корисних речовин, вітаміни групи Б, вітаміни групи С, залізо, калій, кальцій, сірковмісні сполуки та потужні антиоксиданти, такі як кверцетин і флавоноїди. Ці компоненти захищають наші клітини від пошкоджень, зменшують запалення і підтримують багато процесів в організмі. Почнемо з серця і судин. Це одна з найважливіших сфер, де цибуля показує себе з найкращого боку. Регулярне вживання цибулі допомагає знижувати рівень поганого холестерину і трохи підвищувати добрий H D L. Дослідження, наприклад, мета-аналіз кількох робіт показали, що цибуля може зменшити загальний холестерин на п'ять-десять міліграмів. Крім того, кверцетин зменшує запалення в судинах, допомагає трохи знижувати тиск і запобігає утворенню бляшок. Якщо ви додаєте цибулю в раціон щодня, наприклад, пів середньої цибулини, це може знизити ризик серцевих проблем. Звісно, це не заміна ліків, але чудове доповнення до здорового способу життя. А як щодо застуди чи грипу? Багато хто пам'ятає з дитинства покласти нарізану цибулю біля ліжка чи дихати над нею. І це не просто бабусині казки. Леткі речовини цибулі, фітонциди, мають антибактеріальну та противірусну дію. Вони подразнюють слизову, але в доброму сенсі, допомагають розріджувати слиз, полегшувати нежить і кашель. На початку хвороби це може бути ефективною профілактикою чи підтримкою.
Можна спробувати вдихати пари свіжої цибулі по десять-п'ятнадцять хвилин кілька разів на день або робити інгаляції. Але якщо хвороба сильна, обов'язково до лікаря. Цибуля також корисна для контролю цукру в крові. Для людей з діабетом другого типу чи преддіабетом це особливо актуально. Дослідження показали, що сто грамів свіжої цибулі на день можуть знижувати рівень глюкози вже через кілька годин після вживання. У одному експерименті на тваринах екстракт цибулі разом з метформіном зменшував цукор на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Кверцетин і сірковмісні сполуки покращують чутливість до інсуліну і допомагають боротися з надмірною вагою, яка часто супроводжує діабет. Тепер про кістки. Це тема, яка особливо хвилює жінок після сорока п'яти-п'ятдесяти років. Коли починається менопауза і ризик остеопорозу зростає. Дослідження на жінках показали, що ті, хто їсть цибулю щодня або кілька разів на тиждень, мають вищу щільність кісткової тканини на п'ять відсотків і більше порівняно з тим, хто їсть її рідко. Ризик перелому стегна може зменшитися на двадцять відсотків. Цибуля стимулює утворення нової кісткової тканини і зменшує її руйнування завдяки пребіотикам і антиоксидантам. Для чоловіків цибуля теж має особливу користь. Дослідження вказують, що регулярне вживання цибулі та інших овочів родини аліум може знижувати ризик доброякісної гіперплазії простати аденоми. Вона покращує кровообіг у малому тазу, зменшує запалення і може допомагати в комплексній підтримці репродуктивного здоров'я. Для жінок цибуля допомагає з гормональним балансом завдяки фолієвій кислоті, зменшує менструальні болі, підтримує шкіру, волосся і нігті за рахунок вітаміну С і колагену. Цибуля має антиоксидантну дію, яка може знижувати ризик деяких видів раку, наприклад, шлунка чи кишечника, на п'ятнадцять-двадцять відсотків за даними великих досліджень. Але, друзі, не все так ідеально. Цибуля має і зворотній бік. Сира цибуля може подразнювати шлунок, викликати печію, здуття чи навіть загострення при гастриті, виразці чи панкреатиті. У таких випадках краще вживати її вареною, тушкованою чи запеченою. Так вона м'якша для травлення. Також цибуля може давати запах з рота. Це легко виправити, пожувавши петрушку чи м'яту. Обережно з цибулею при, при проблемах з серцевим ритмом. Вона трохи тонізує судини.
І ось, це найцінніше, про що я обіцяв розповісти наприкінці. Скільки цибулі можна їсти без шкоди? Для здорової дорослої людини безпечна і корисна доза сто — сто п'ятдесят грамів на день, тобто приблизно одна середня цибулина. У такій кількості ви отримуєте максимум користі вітаміни, антиоксиданти, підтримку серця, цукру, кісток. Більше може викликати дискомфорт у шлунку. Якщо є хронічні захворювання, обов'язково порадьтеся з лікарем перед тим, як збільшити порції. Додайте цибулю в салати, супи, другі страви, робіть з неї чаї чи соки. Але знайте міру. Зберігайте в прохолодному сухому місці, щоб збереглися всі властивості. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть у коментарях, як ви найчастіше їсте цибулю. І чи помітили ви від неї якийсь ефект для здоров'я. Підпишіться на здоров'я по-українськи, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе, їжте свідомо і будьте здорові. До зустрічі в наступному відео.